Для контролю та аналізу виконання плану використовуйте звіт «План, факт, порізки, упаковки по хвилям». Такий звіт розміщений на вашому робочому столі в системі. Щоб запустити звіт, необхідно зазначити такі реквізити. Актуальну зміну, а період звіту система визначить автоматично. Але якщо є необхідність вказати інший період, то у полях «Дата» змініть терміни та години. Після цього кнопкою «Сформувати» запустіть звіт. Як читати звіт? Звіт має таку структуру. Перша колонка – номенклатура та групи колонок по плану, фактичному виконанню на момент формування звіту та залишок до виконання окремо по хвилям на кожну номенклатуру. Ми маємо план виконання, фактичне виконання та залишок до виконання. На одну хвилю, аналогічно на другу хвилю, на третю та четверту. Ми бачимо, до прикладу, що по плану для виконання першої хвилі у нас є кількість п'ять тисяч три одиниці. На момент формування звіту у нас виконано три тисячі сто вісімдесят. Щоб хвилю закрити по цій номенклатурі, нам необхідно ще зробити тисячу вісімсот двадцять три одиниці. Такий звіт для контролю та аналізу можна запускати необмежену кількість разів.